Ви будете заповнити декларацію?
Пане невстановлена особа, ви будете посвідчення службове пред'являти?
Заберіть камеру. В зоні митного контролю заборонено знімати.
Ну-ну. Складіть на мене протокол за сто гривень.
Складемо?
Складіть, складіть.
Зараз, так.
Пишіть, ідіть, пишіть протокол.
Так. От мій бейджик. От є, от.
Та, а службове посвідчення ще покажіть, будь ласка.
Знімайте. Я вам не зобов'язаний показувати службове посвідчення.
Ви до мене підходите з деклараціями, щоб проводити заходи митного контролю.
Ви мене зрозуміли? Ви мене зрозуміли?
Не хвилюйтесь, поводьтесь адекватно, будь ласка.
Ви мене зрозуміли? Я... То ви себе поводьте адекватно, по-перше.
Я зовсім адекватно поводжусь.
Ну, нормально себе поводьте.
От на камері потім подивимося і все заспокоїться.
І паспорта е, от пасажирів, що ви декларували.
Службове посвідчення, будь ласка.
Я ж вам пояснив, що робити.
Службове посвідчення, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Пояснив вам. Я вам не зобов'язаний показувати.
Ви зобов'язані, тому що, оскільки ви себе неадекватно поводите, я вам пояснив, на представницькій картці у вас немає ні терміну дії, можливо, ви звільнені, ви взагалі себе неадекватно поводите і тут...
У мене є представницька карточка, я вам поясню. Так? І що я тут роблю?
А я не знаю.
Так?
Може, заблудились, може, ще щось.
Угу. Подивимося, хто заблудився.
Ви ж там погрожували карткою відмови, так давайте картку відмови.
Паспорта давайте.
Давайте службове посвідчення.